Військова прокуратура вилучила близько двох тисяч секретних документів у ході розслідування трагедії під Іловайськом. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, слідчі, що працювали у зоні АТО, допитали всіх бійців-учасників подій. Володіє військовий прокурор інформацією про кількість втраченої техніки та загиблих у Іловайському котлі. Утім, ці дані він пообіцяв оприлюднити по завершенні слідства і вважає неправильним публічне обговорення причин трагедії в Іловайську. Прокурор скаржиться, що розслідування справи затягується через обмежений доступ до документів.
Щоб розслідувати цю справу, потрібно отримати форму допуску, допуску номер один. Що таке форма допуску номер один? Це ознайомлення з документів особливої важливості. Це процедура. Прийшлося її ужимати до максимально короткого часу. Ми отримали завдяки сприянню з боку керівника Служби безпеки України допуск, наші слідчі отримали допуск такої форми, який має дуже обмежене коло е, вищих посадових осіб в державі.